Слово надається координатору паломництва Об'єднання іудейських організацій України Анатолію Шугайку.
Я спочатку хочу довести до вашого відома заяву головного рабина України рабина Якова Дова Блайха. Заявление. Объединение иудейских религиозных организаций Украины решительно осуждает осуществленный 31 декабря 2016 года группой иностранных подростков-паломников акт вандализма, осквернение креста, установленного в районе местного пруда города Умань, неподалеку от могилы Раби Нахмана. Каноны иудаизма категорически запрещают верующим оскорблять религиозные чувства представителей других наций религии, тем более осквернять символы их веры. По этой причине мы призываем совершивших данный грех подростков к скорейшему и искреннему раскаянию, а также требуем от них принести всем христианам, жителям Умани и гражданам Украины глубочайшие извинения за свои недостойные, недопустимые и оскорбительные действия. От имени еврейской общины Украины настоятельно призываем всех туристов и паломников, прибывающих в Украину, уважать святыни, обычаи и традиции украинцев, а также неукоснительно соблюдать законы Украины. Закон один для всех, как для граждан Украины, так и для иностранцев. Также хотим отметить профессионализм и оперативность национальной полиции и других правоохранительных органов Украины, которые в считанные часы смогли не только выйти на след лиц, осквернивших крест, но и задержать их, а также выдвинуть против правонарушителей соответствующие обвинения. Вместе с тем, Объединение иудейских религиозных организаций Украины выражает надежду, что действия правоохранительных органов по задержанию и привлечению к уголовной ответственности группы уманских воинствующих антисемитов, осуществивших 21 декабря 2016 года немотивированный акт глумления над могилой Раби Нахмана и расположенной по соседству синагогой, в том числе с использованием оскорбительных для каждого иудея символов свиной головы, нацистской свастики, будут столь же оперативными и эффективными, как и в случае с осквернением креста зарубежными паломниками. Нельзя игнорировать и тот факт, что только за последние 3 месяца хасиды и их жилища в Умане были атакованы местными антисемитами при помощи бутылок с зажигательной смесью, так называемые коктейли Молотова, не менее 5 раз. И это не считая иных инцидентов, в том числе и осквернение могилы Раби Нахмана и синагоги.
По нашему мнению, одним из основных мотивационных факторов, побуждающих радикалов-антисемитов к все более циничным и опасным нападениям на паломников и еврейские объекты в Умани, это полная безнаказанность за совершенные противоправные действия при бездействии правоохранительных органов и городских властей в сфере обеспечения охраны общественного порядка в городе и реального противодействия экстремизму на местном уровне. Убеждены, что инцидент с осквернением креста в ночь на Новый год не произошел бы, если бы организаторы и исполнители предыдущих нападений на хасидов-паломников, их жилища и культовые объекты были бы оперативно задержаны и привлечены к установленной законодательством Украины юридической ответственности. Учитывая изложенное, Объединение иудейских религиозных организаций Украины и я лично, как главный раввин Киева и Украины, категорически осуждаем экстремизм. В Украине нет и не может быть места для национальной или религиозной нетерпимости.
В каком статусе и где сейчас находятся задержанные?
Два затриманих, ну, про яких ви ведете мову, вони мають статус підозрюваних у кримінальному провадженні. І з них затримувався в порядку статті 208 лише один, оскільки інша особа є неповнолітньою, і щодо неповнолітніх діє зовсім інша процедура затримання, і вони затримуються якраз у виключних випадках, в зв'язку з чим підстав для затримання їх конкретно у цьому провадженні не було. Щодо особи повнолітньої, яка була затримана, станом на сьогоднішній день щодо неї обрано міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання з забороною залишати територію держави до закінчення досудового розслідування, а також повідомляти правоохоронні органи про всі варіанти зміни місця проживання і місця перебування.
Одне запитання до представника єврейської громади. Було сказано про 5 фактів кидання коктейлю Молотова. Мені, як журналісту, дуже цікаво, звуть мене Володимир Гамалиця, газета «Вечірні Черкаси». Ми дуже багато висвітлювали процес паломництва, при тому ми завжди намагаємось дотримуватись от такої об'єктивної позиції, даючи і ту, і другу точку зору. Мені цікаво, по яких адресах це все було і звідки ви взяли, що це було зроблено саме уманськими радикалами. Бо я, наприклад, як мешканець Умані, радикалів тут не бачу. Я бачу тільки людей, які приїздять звідкись, намагаються зробити провокацію і потім видають це під виглядом уманчан. І при тому у мене є підозри, що це роблять люди іншого віросповідання.
При тому ми зверталися до цих людей з пропозицією пройти детектор брехні, і вони відмовились. І ці люди наближені до вас і до Равіна.
Було таке оповідання про унтер-офіцерську вдову, которая сама себя высекла.
Воно не було, воно є.
То з вашого запитання так виходить, чи так виглядає, що то ми самі до себе ті коктейлі Молотова вбросили.
Факти. Я їх ніколи не бачив.
Пане журналісте, будь ласка, от ви задали запитання, я вам відповів.
Була згорівша квартира, де поставили свічки, були проблеми з електропроводкою. Жодного факту, коли хтось кидав коктейль Молотова, я, наприклад, не пам'ятаю. От мені цікаво, 5 випадків, за якими адресами це зроблено? Ну це ж безпреділ. Чому ми, журналісти, цього не знаємо, а всі чогось про це говорять? Ну, з вашого боку. Тобто ви не можете дати відповіді, де це відбувалося.
Цими випадками займається і має займатися хто? Правоохоронні органи.
Є зафіксовані випадки кидання пляшок з запальною сумішю, підпалів.
Скільки випадків?
Зараз не готовий сказати в цифрах.
На данный момент у меня есть видео и фото подтверждения. Если хотите, я вам попозже их покажу, пришлю, где человек на мотороллере едет и кидает бутылки с зажигательной смесью. Это по улице Пушкина минимум три случая, то, что у меня есть это задокументировано видео и фото подтверждение.
Будь ласка, можливо, всі ЗМІ.
Мене звати Олексій Сергій, я депутат Уманської міської ради, а саме я працюю на вулиці Пушкіна, це мій виборчий округ. Оце все безладдя, яке там твориться, саме твориться у мене на окрузі. Я неодноразово звертався до правоохоронних органів, до міського голови, в СБУ. І, на жаль, це що ми зібралися про конференцію, мені повинні були ще зібрати 3 роки назад. А саме тоді, коли хрест був встановлений, і через 2 неділі зробили його осквернення, розмалювавши його ієрогліфом. Я не розумію, там на якій мові. От. Потім другий інцидент був уже в тому році, в августі місяці. А саме також перед приїздом, перед паломничеством. Але я дуже хочу подякувати, що є серед нас і дуже порядні люди, це саме Хазін Хайм, який мені допоміг, і ми той конфлікт розрішили без прес-конференцій, без засобів масової інформації і без національної неприязні. Тож він приїхав, відремонтував цей хрест. Хоча я бачив цих людей, це люди були не ізраїльтяни, я вам давав коментарі там, а це були люди з Англії, тому що англомовні люди чисто на англійській мові, не на американській лише розмовляли. Три чоловіка це зробили. Це я бачив особисто. І бачив священник, який їхав в автобусі саме із настоятеля церкви, він мені зателефонував, каже: "Сережа, там просто горить, горить костер і бігають іноземці коло цього хреста". Тобто, Ці вже три случаї вопіющих були, і це все підталкувало до цього всього, як то кажуть, неприязні. Те, що случилося на синагогі, теж хотять нас, націоналістів, об'єднати. Запомніть раз і назавжди. У нас, саме у моїх друзів, ніколи не було такого, щоб ми перейшли червону лінію, а саме лінію, де є могили, кладбища, синагоги, храми. Ми не займаємося вандалізмом, ми займаємося общественною діяльністю. Якщо у нас є якісь питання битові, а саме, ну, навіть у спілкуванні із нашими гостями, саме по будівництву, там, по незаконним спорудам, це одне питання. Релігія, національність, тут немає ніякої підопліки. Що стосується осквернення могили, хочу замітити, шановного пана, ми не маємо права давати правову оцінку, хто це зробив. І я не маю як депутат, як людина. Я не маю до сьогоднішнього дня також давати правову оцінку, хто зробив осквернення хреста. Тому що має давати правову оцінку тільки суд. Коли пройде суд, він вступить в законну силу, тоді ми можемо сказати, це зробили хасиди, малолітні з Ізраїля. Або це зробив український громадянин, який знаходиться в місті Умань. Розумієте? Тому на прес-конференції такі речі говорити я би вам не рекомендував.
Від імені Равіна.
Від імені Равіна, тим паче. І що стосується далі. Як ви прекрасно знаєте, в Умані це великі мішкові гроші. Я дуже поважаю того журналіста з Ізраїлю, який відкрито сказав, от, а саме Шимон, його звати, фамілію точно не пам'ятаю, на Б його фамілія.
Бриман.
Бріман. Дуже порядна людина, це як ваш проповідник. От він взяв Біблію і зачитав «Отче наш» по-українськи. Ви розумієте? Він сказав правду, він ото як сидить там, а буває тут, над нами, як Бог. Він сказав істинну правду, що тут в Умані чорна дира. Це не стосується релігії, це не стосується віросповідання, це не стосується національності. Тут бізнес. Тут три клани зібралися, які ділять бізнес, які мають сумасшедші гроші сюди привозять. Наші чиновники закрили за очі, бо вони нічого не можуть зробити, просто нічого не можуть зробити. Проти таких грошей навіть думати просто страшно, ви розумієте? І вони оце все колотять. За кожен цей метр землі, за кожен сантиметр землі йде дуже велика боротьба. Йде боротьба з цими строєннями. Але запам'ятайте, слідуючий крок – це буде кров. Кров буде не з нашої сторони. Ви розумієте? Буде кров, просто буде кров. Це вже останній дзвонок. І ніхто не поможе, ні правоохоронні, ніхто. Тільки можемо ми всі вместе зібратися, толерантно сісти і зробити. Туди приходять жінки, туди приходять діти, старики на могилу, приходять віруючі люди істини, для яких субота – це святий день. Я не знаю, який равін вчив цих дітей. Я не розумію цього. Ну, ті, хто ламали в нас на хрести, на церквах, всі повиздихали, і ніхто не вмер. Всі виздихали. Я не знаю, який равін це робив. Тим паче в суботу. Субота для євреїв – це все. Але це зробили.
Я не знаю, що далі буде, я вже не знаю, до кого далі обращатися. Я особисто обращався по тим случаям і до міського голови, і в СБУ, і в поліцію, і до прокурора. У мене особисто є відеозаписи, де в мене є спілкування на кожне, є документи вдома, які лежать, зареєстровані тими числами. Я це все предвидів, розумієте? Я це все бачив, що це далі буде. А далі треба тільки общий контроль. Треба, щоб зі сторони ваших ізраїльських спецслужб, чи як там були люди з наших, і щоб приїжджали люди з 15-16 років, які приїжджають в Умань, і вони стають неконтрольованими. І далі, які там є сумасшедші, ненормальні, щоб був контроль. А люди, які віруючі, жінки, сімейні пари, люди, взагалі ніяких питань бути не може. То істинно віруючі люди, то нормальні люди. І навести порядок з усім бізнесом. Це саме головне. Наведемо порядок контрольований з бізнесом. Буде начальник налогової у нас є, для цього діла я тут щось я не бачу. Він должен тут бути. Саме головне питання – еміграційна служба, її в Умані немає. І зайшов в еміграційну службу, сидить отакий у нас начальник цієї еміграційної служби і пачка документів, непонятно яких, він бере, накриває, там ховає від мене. Я не буду оглашати ці документи, я їх бачу. Поки не буде на Пушкінської імміграційної служби, цим должен не мер займатися, імміграційна служба саме должна займатися. А мер должен контролювати своє, то, що в городі проходить.
Відкриваємо правду, хочемо побачити, що ж насправді робиться у нас. То просто деякі ще речі треба сказати. Почти кожну ніч там є граблять квартири. Почти кожну ніч у нас на Пушкінській. І поки що нікого не виявили. Це перше. По-друге, коли викликаєш таксі, то питають, а хасіди, ми хасідів не возимо. І багато разів ми з жінкою не могли поїхати, чекали півгодини, а потім, а ви хасіди. Таксі під'їхало і поїхало. Навіть не на Пушкінський. Це, звісно, щось не те, що потрібно. Ми дуже дякуємо Богу, що ми живемо на Україні. Ми знаємо, що це країна дуже свята, може, сама свята. І тим більше іменно наші святі люди, Баал Шем Тов, Ісраїль Баал Шем Тов, наш Рабі Нахман, вони вибрали лежати тут, а не навіть не в Ізраїлі. Тому це місто дуже святе, і сама країна, і саме місто Умань. І тому розуміємо, чому така битва йде, така війна йде тут. Тому що там, де свято, там і боротьба. То ми закликаємо дійсно до мира, до До молитв, до такого, щоб жити в правді, а не в кривді.
Бреславские хасиды в лице раввинов, они осуждают любое деяние, которое оскверняет религиозные святыни. Также важно подчеркнуть, что речь идет не о хасидах. Это люди, которые могут быть просто хулиганы, которые скрываются от правоохранительных органов Израиля на Украине, которые скрываются от армии. Люди, которые надели кипы, это не значит, что это хасиды. Это могут быть обычные хулиганы, которые приехали сюда. Как правильно сказал Сергей, что это люди сделали это деяние, осквернили распятие в субботу. Никакой уважающий хасид, верующий, никогда в жизни в субботу это не сделает. Эти люди, хулиганы, которые делают, они нам делают не меньше проблем, чем гражданам Украины. Они здесь нежеланны. И если власть будет делать что для того, чтобы их сюда не пускать, мы будем это только приветствовать. Если там надо установить больше видеокамер, больше работников полиции, иммиграционную службу, это будет только приветствоваться. Как со стороны, это будет хорошо и для евреев, потому что не будут приезжать бандиты, не будут грабиться квартиры. Также это будет хорошо и для жителей Умани, потому что будут наконец-то уверены, что не приедут какие-то люди, которые скрываются от правоохранительных органов Израиля или других стран, и для того, чтобы продолжать то, что они делали в странах своего рождения, чтобы они не продолжали это делать тут. Это краткое содержание письма, и тут выражается надежда, что никогда не поздно начать как бы сначала, и всего лишь, что это Умань — это святое для хасидов место. Мы хотим быть хорошими соседями, мы стараемся постоянно идти на сотрудничество. Опять же, идет речь о хасидах, а не о людях, которые просто надели кипы и считают, что они относятся к святым. И, естественно, это все осуждается, то, что было сделано. Это подписано больше, чем 20 раввинами Бреслава. Я это письмо получил минут 20 назад.
Я, як уманський журналіст, хочу відзначити, наскільки українська преса толерантно і правильно відреагувала згідно стандартів на цю подію. Ніхто нікого не обзивав, не називав, не обзивав там фашистами, сіоністами і тому подібне, поки не було знайдено тих, хто нападав, і не подали по факту. Не, як то кажуть, не падаючи до звинувачень, тому подібне. Коли ж стався випадок в синагозі, не встиг він навіть статися, як уже ряд ізраїльських сайтів, в тому числі і Ізрус, і ряд деяких, обізвало українців фашистами. При тому поставили це Знак дорівнює до всієї країни, тобто порушили напряму журналістські стандарти. Я хочу звернутися от з листом в Міжнародну спілку журналістів з засудженням таких фактів своїх колег. Чи Міжнародний благодійний фонд підтримає таке звернення і підпишеться разом зі мною?
Была газета «Уманская заря», если не ошибаюсь, там написано, что подозреваемые — это хасиды. То есть это действительно журналистская этика, там было написано, что они подозреваемые, потому что они действительно подозреваемые. Что насчет касается израильской прессы, возможно, вам неправильно перевели, потому что я видел эти заголовки израильской прессы, там написано не украинцы антисемиты, а антисемиты. И я хочу подчеркнуть, что когда мне звонили девятый израильский канал, телеканал Украина, телеканал ICTV, ко мне приходили вся пресса, я всегда говорил, что, во-первых, это, скорее всего, сделали не уманчане. И, скорее всего, если даже это и сделали украинцы, это была проплаченная акция, и, возможно, это была проплаченная какими-то пророссийскими или сепаратистскими силами для того, чтобы поссорить два народа, которые живут дружно. Если вы знаете, за пару дней до этого, как случилось в случае синагоги, Израиль проголосовал за резолюцию, я точно не помню, в ООН, что там, где было определено, что Крым или оккупированная территория, или Крым украинская территория, я точно это не вникал, но там было четко указано, что Крым не российский. Буквально через пару дней это случилось в синагоге. То есть я с самого начала, с первого дня, даже мне когда вот Сергей позвонил, сказал: Андрей, ты знаешь, что между нами есть бытовые какие-то вопросы, которые надо решать, но ты знаешь, что мы никогда бы на это не пошли. Я сказал: да, я знаю. Вот Сергей подтвердит. Потому что я с первого дня говорил, это не уманчане, и если даже это украинцы, это они не показывают отношения украинцев к евреям. То, что вы видели, я видел эти заголовки, скорее всего, мы говорим об одних и том же, там было написано антисемиты. Не было написано, что украинцы антисемиты.
Я вам дам посилання на відео, здається, того ж самого 9 каналу, де написано «Україна тире обыкновенный фашизм».
Мгм.
Це зверталася увага, що не можна звинувачувати людей, поки слідство не дійшло до кінця. І порівнювати два випадки з хрестом і з синагогою, певно, можна, але у нас є теж ціла куча питань, чому, де була охорона синагоги, де були ті камери, які повинні були все знімати, цього практично нічого не було. Коло хреста було все. Навіть той хасид, який, чи паломник, чи хто він там, чи турист, який підійшов і отак даже на камеру подивився. То ми це бачили, тому міліція разом з нами відреагувала дуже швидко за короткий час.
Неодноразово я звертався до міністра внутрішніх справ, до пана Авакова, як я ще раз підкреслю, що потрібно зробити все для того, щоб був постійний керівник і поліції в державі. Дякуючи, що вже є у нас в Черкасах керівник управління поліції. Найближчим часом, що він повинен бути і в місті також призначення постійного керівника. Постійно закінчити дійсно те реформування тої нашої національної поліції, щоб поліція мала повноваження і могла в повній мірі виконувати свої зобов'язання.
Один із ізраїльських теж громадян, а саме Рувін, мене на камеру як депутата Уманської міської ради, не Сережа Алєксєєва, а депутата Уманської міської ради, який конкретно був присутній на вулиці Пушкіна в своєму виборчому округу, обзивав нецензурною бранню. Як ви думаєте, в Ізраїлі, якщо б в Ізраїлі депутата Кнесета ображали, прийняли б міри ізраїльська сторона чи не прийняла б міри? Це було 3 місяці назад. На жаль, також були антисемітські висказування, це вже питання до СБУ. Сепаратистські висказування, пробачаюсь. Сепаратистські були висказування цим громадянином. До сьогоднішнього дня, на жаль, ніяких дій немає. Я написав заяву, не одну заяву, ці заяви зареєстровані в Уманському відділку, і в поліції, і везде. І ви, як мер, це знаєте. Але на сьогоднішній день ніяких дій немає. Ніхто не обсудив ці дії, ніхто ці дії не обсудив, не на наших, як то кажуть, ну, де ми збираємося, ніхто не обсудив не ці дії. І ще одне питання до поліції. В якій стадії знаходиться розслідування про напад на журналістів, де була особа та впізнана, яка стріляла і по людям, і били камнями по журналістів, відділ, напад на поліцію, машину поліції розбили.
Напад на поліцію.
Це теж було літом. А щоб ми не прийшли, тоді не допомогли, могли бути жертви. І була там кров, я вам скажу. Були люди, мали фізичні увіччя.
Відповідно, можна зробити висновок, що, можливо, той, хто до вас застосував таку форму висказувань, ну, вони якось хотіли бути з вами на рівні. Що стосується наслідків для цієї особи такого формату спілкування, якщо там є ознаки адміністративного правопорушення, то однозначно ця особа буде притягнута. Наразі не готовий сказати, чи вже притягнуто його до адмінвідповідальності. Якщо вас це цікавить, можемо окремо тоді з'ясувати більш конкретно.
Ви згадували, що там камер спостереження чи то взагалі немає, чи то вони не працювали, чи то якось принципово їх там не ставили. І потім ми запитували, а яка ж була при цьому позиція сторожа? Він що, стояв, чекав, поки туди принесуть свинячу голову, поки розбризкають фарбу, а тоді встав дзвонити в поліцію. Було до вас прозвучало це запитання, тоді ви сказали, що конкретної відповіді немає, тому що це може Ну, таємниці слідства. Зараз з цього приводу ви щось можете сказати?
Камери якраз не встановлені безпосередньо в самому могильному комплексі.
З якихось релігійних чи принципових чи яких міркувань?
Тобто, ну, з мотивів тих, що самі паломники не бажають, щоб вони там були.
Все камеры, которые были в прошлом поставлены, они были через короткое время все разбиты. К сожалению. То есть есть до сих пор там стоят сорванные кронштейны, я их показывал. К сожалению, особенно на праздник Рош ха-Шана, когда приезжают по 30, иногда 40 тысяч человек, эти камеры все разбиваются или срываются.
Розбивається самими віруючими?
Извиняюсь?
Віруючими, приїжджими?
Те которые там приезжают, могут там жить месяц-два, то есть это неверующие люди. Это обычное хулиганье, которое надело кипы. И, к сожалению, они разбивают эти видеокамеры. То есть это было уже несколько попыток ставить, их разбивают.
Він встановлений, він допитаний, з ним проведено ряд слідчих та процесуальних дій, і за результатами їх проведення встановлено, що він якраз не був очевидцем і не може дати об'єктивних даних, оскільки момент, коли вчинявся злочин, він, ну, банально спав і він вже про...
Ага, банально не виконував своїх обов'язків.
Ну, це установлений факт, да, я про це можу зараз вже говорити, тому що це досліджено повністю і підтверджено іншими матеріалами.
А не досліджено, що він там банально спав, бо йому за все заплатили, щоб він поспав. Ні? Не досліджено? Ні, ну нема такого.
Ця версія відпрацьовується і однозначно крапка ще не поставлена, тобто чому причину зараз досліджуємо, але точно встановили, що ну, він не володіє тою інформацією.
Да. Ви казали, що слідство триває по випадку у синагоги, то якісь там фамілії у вас вже є, якісь лічності встановлені чи ні? Отак коротко, все, да чи ні, і все.
Документовано. По тих фактах, що там журналісти піднімали, допустимо, робота ж ведеться, це ж не то, що вони ігноруються, робота ведеться, будуть підстави, будуть відкриті провадження, але тільки за наявності підстав всіх складових злочину. От є там 4 основних складових, от і вони, якщо будуть, скажімо так, то будуть відкриватися провадження і проводитися розслідування.
Вже не зрозуміло.
Колись був випадок 3-5 років назад був затриманий син високопоставленого хасіда з великою партією наркотиків.
Даніель Даян. Даніель Даян.
А?
Даніель Даян.
Даніеля Даяна, да.
Духовного наставника.
Максимально, що було зроблено
І сам втік
Дійно, що таке впечатлення, що вони звідти не виходять.
згідно нібито українського законодавства, була депортація. Хоча згідно того ж самого Кримінального кодексу України людина повинна була відбувати срок покарання в Україні там, від 8, скажімо, там, до 15 років. Да? Зараз не буде такого, що коли будуть встановлені винуватці повністю і відбудеться, ну, суд, що буде депортація на 10 років, як пані Людмила сказала. Бо громаду міста це не влаштовує. Вор должен сидіти в тюрмі, в даному випадку це не вор, а вандали і ті, хто сіють міжнаціональну рознь. Ми хочемо, щоб вони сиділи в тюрмі. В українській тюрмі.
Практично після випадку зі свинею в синагозі я спілкувалася з Андрієм, і він мені повідомив таку інформацію, що у той момент, коли ці невідомі люди прийшли в саму синагогу, охоронник просто не звернув на них увагу, адже вони раніше вже приходили туди і навіть просили в нього підкурити. А сьогодні правоохоронні органи повідомили, що охоронець спав.
У синагозі вони потім прийшли.
Так все-таки він спав чи він просто не звернув на них увагу?
Треба Андрій.
Это то, что мне сказал охранник. Вот, что они пришли первый раз как под видом туристов, они заходили вовнутрь, там пытались еще что-то посмотреть, поговорить, потом подошли к нему, попросили у него закурить, он говорит, что вам дать зажигалку? Он говорит, no Russian, no Russian, типа, что они не понимают. После этого в 2 с чем-то ночи они уже зашли повторно, поэтому он как бы на них не обратил настолько пристальное внимание, потому что он до этого уже их видел. Это я говорю с его слов, меня в это время там не находилось.
2 часа ночі прийшли знову.
Першопочатково видавалася цим охоронцем, в подальшому змінилася, і в ході перевірки цієї інформації підтвердили, що першопочаткові його такі показання вони не є об'єктивними і неправдивими.
Користуючись нагодою, хочу побажати всім присутнім здоров'я, щастя, наснаги, привітати всіх з наступаючими різдвяними святами. Дякую всім за увагу.
Дякую.